Дорога церква, дорогі брати і сестри, я бажаю в цей останній день і останні години цього минаючого року поміркувати над одним епізодом, над одною історією з Євангелія від Матвія, яка нам розповідає про одне чудо. Взагалі, в наш раціональний вік ми мало бачимо чудес. Наш розум, він відкидає чудеса, люди кажуть, я в чудеса не вірю, чудес у нас немає. Але Євангеліє говорить нам про те, що в Старому Завіті, в Новому Завіті, коли була заснована церква, в дні Господа нашого Ісуса Христа було дуже багато чудес, якими Господь стверджував авторитет. Взагалі, в Старому Завіті ми, коли зустрічаємо чудо, ми можемо багато перераховувати різних чудес. Давайте, може, ми згадаємо взагалі, що таке чудо. Давайте ми дамо визначення цьому поняттю. Що таке чудо, брати і сестри? Чудо – це надприроднє явище, якщо так сказати просто. Це те, що не відбувається в нашому повсякденному житті, що суперечить законам фізики, гравітації, біології. Те, що є метафізичним, надприроднє. Ось що означає чудо. Наприклад, якщо ми перерахуємо, які бувають види чудес, от що такого буде надприроднього, що люди кажуть, да, це чудо, це незвично щось. Наприклад, люди ходять по воді, це чудо. Чудо. Якщо люди починають переміщатись в просторі з великою швидкістю, або, наприклад, з одного місця людина перенесеться в інше місце, просто в одну мить. Чудо. Ми кажемо, що такого не може бути. Тому Біблія нам говорить про багато чудес. От якщо взяти Старий Завіт, взагалі, творення ізраїльського народу було за допомогою чудес. Вони дуже багато бачили чудес в Єгипті. В Єгипті Бог їх вивів, їхня нація була заснована, була, скажімо, показана і дуже багато чудес. Вони перейшли через води Червоного моря. Вони бачили багато чудес в пустелі, коли вони їли їжу, яка називалася манна. Вони пили воду, їм Бог подавав м'ясо. Час Божих пророків в Старому Завіті був також пов'язаний з чудесами. Наприклад, пророк Єлисей, коли були сокири дуже дорогі, він зробив чудо, кинув трісочку в воду, помолився, і сокира у одного робочого, яка затонула, вона всплила. Чудо, брати і сестри? Чудо. Ви знаєте, брати і сестри, якщо так подивитись на чудеса, які були в історії Біблії, ми можемо побачити якусь таку, знаєте, синусоїду цих чудес. Тобто були періоди, коли їх було дуже багато, були періоди, коли вони або взагалі були відсутні, або їх було дуже мало.
Як би ми сказали, чим зумовлена така насиченість чудесами певних періодів історії? Чому іноді так було багато чудес? Ну, наприклад, дивіться, в історії ізраїльського народу було дуже багато чудес. Христос, коли прийшов в дні своєї плоті, Він робив дуже багато чудес. Він воскрешав людей. Він воскрешав людей, Він зціляв людей, яких неможливо було з точки зору людської логіки взагалі зцілити. Він зцілив, Євангеліє описує, що він зцілив одну людину, яка була сліпа, глуха і німа. І ви знаєте, коли євреї почули, що це робить Ісус, вони почали запитувати, а чи не син це Давидів? А чи не це той Месія, який має прийти? Тому що по їхнім віруванням зцілити людину сліпу, глуху і німу міг тільки Месія. І всі ці чудеса були покликані у людей викликати пошук або підтвердити авторитет нашого Спасителя. Цими чудами Ісус Христос хотів сказати, щоб вони вірували в Нього, щоб вони слідували за Ним і щоб вони дали Йому правильну оцінку, що Він дійсно Син Божий, який прийшов з небес на землю до нас в наш грішний світ. Перше, після Воскресіння Ісуса Христа чуда вони не зупинилися. Чуда вони продовжували супроводжувати період ранньої церкви. Тінь Петра, який проходив, коли вона когось накривала, люди оздоровлювалися. Платки або якісь елементи одягу апостола Павла, якщо вони комусь передавалися, вони оздоровлювали. Ну, друзі, ви уявляєте, яка сила Божа була, яка ми собі скажемо, ні, ну це точно якийсь, знаєте, Кашпіровський, Чумак, там люди раніше воду заряджали перед телевізорами. Ну, раніше, да, люди вірили в якусь чудодійну силу води. Але дивіться, за часів апостола Павла речі з його тіла оздоровлювали інших людей. І ми, читаючи про ці прояви божественної сили, ми кажемо, да, Бог вирішив проявляти ці чудеса. Брати, сестри, а чому ці чудеса якби припинилися? Ну, я, наприклад, в нашому оточенні, от минає цей рік, от якщо так сказати до нас, а які чуда ви бачили в цьому році? Ну, такі чуда, от чуда, надприродні чуда.
Прям чудо-чудо.
Ну, прямо от чудне чудо. Ви бачили? Ви можете згадати, от минає рік за цей рік, брати, сестри, згадайте, перерахуйте чудеса, які ви можете сказати, от у мене є свідчення про Боже чудо. Ну, якби ми, наприклад, було б зібрання, ну, може, якогось іншого конфесійної спрямування, там, де є чудеса, ну, там би придумали, каже брат, да, от, можна було б щось так, якби так підлаштувати під чудо.
Всі би придумали.
Але я, наприклад, наскільки от згадую цей рік от нашої помісної общини, ну, якось таких надприродних таких чуд, ну, Щоденно. Да, ну, Михайлович може потім засвідчити, да, щоденно. Ну, я кажу за надприродні чуда. Ті чуда, які ми можемо дійсно дати йому конотацію, що це дійсно чудо. Я бажаю зараз прочитати, брати і сестри, місце, але якби зробити висновок, як ви думаєте, чому сьогодні стало менше чудес? Ну, от раніше було багато чудес, а сьогодні їх мало. Ну, я не кажу немає, мало, скажімо так. Тому що Бог нам дав це рукописне слово, яке записали люди, будучи керовані Духом Святим. І люди, читаючи Слово, сьогодні бачать силу цього слова, яке змінює людські серця, яке дає силу, яке провадить нас в житті, яке нам відкриває божественний характер, його присутність. І оце слово, якому ми можемо слідувати, ми можемо дійсно, як каже наш брат Федір, засвідчити багато чудес, пов'язаних із слідуванням цьому слову. Є така пісня, наша молодь співала її: «Посеяв зерна, ты же и взращаешь, и вся их жизнь из крохотных чудес». От я думаю, що ці чудеса сьогодні, брати і сестри, вони є, Бог не змінився, але ці чудеса набули іншого його забарвлення, вони стали більш такими, знаєте, можливо, не такими великими, але кожен може засвідчити в своєму житті, що я пережив це чудо на самому мікрорівні, я можу сказати, як Бог мене веде в моєму житті. Але я зараз бажаю прочитати історію, яка дійсно пов'язана з буквальним чудом. Не маленьким чудом, не таким, знаєте, міні-чудом, з великим чудом. Вона записана в Євангелії від Матфія в 14 розділі. Так і таке, якби заголовок цієї історії «Чудесне насичення 5000». Це було, друзі, чудесне насичення 5000. Матфія 14 розділ з вірша 13 по вірш 21. Матфія 14, 13. Почувши про це, Ісус відплив звідти човном у пустельне місце один, а люди, почувши про це, пішли за ним із міст берегом. Вийшовши на берег, Ісус побачив багато людей і зжалився над ними і зцілив їхніх хворих. А коли настав вечір, до нього підійшли його учні і кажуть: місце тут пустельне, а час уже пізній, відпусти людей, хай підуть у села і куплять собі їжі. Та Ісус сказав їм: не треба їм іти, ви дайте їм їсти. Вони кажуть йому: у нас тут тільки 5 хлібин і 2 рибини. Він сказав: принесіть їх мені сюди. І, наказавши народу возлягти на траву, узяв 5 хлібин і 2 рибини, звів погляд на небо, благословив і, розламавши, роздав хлібини учням, а учні народу. І всі їли, і наїлися, і ще набрали 12 повних кошиків шматків, що залишилися. А тих, що їли, було близько 5000 чоловіків, крім жінок і дітей.
Перша загадка математична, брати і сестри. Скільки було людей на цьому чудовому насиченні хлібом? Приблизно, навскидку. Ну, цифра 5, це, ви знаєте, це ж приблизна цифра, і то тільки чоловіки. Добавляємо жінок, дітей, скільки приблизно? Ну, я так скажу, якщо помножити на 3, друзі, я думаю, ми не помилимося. Тисяч 15. Отже, десь було приблизно 15 тисяч людей, натовп людей, яких Ісус Христос нагодував хлібом. Це з жінками, з дітьми. Перше, це було дійсно чудо в тому, що ми знаємо, що з іншого Євангелія, що було у хлопчика 5 хлібців і 2 рибини. А, тут в цьому вірші написано, в 17-му, да. Тут не сказано про хлопчика, але в іншому Івану написано, що у Іоанна, що був хлопчик, якого <clears throat> Пилип на нього споглянув. Тому 5 хлібин і 2 рибини наситили 15 тисяч чоловік. 5 тисяч чоловік, не рахуючи жінок і дітей. Нас Бог так створив, що у нас є абстракція, у нас є уява. Друзі, от я не знаю, чи ви колись, ну я, наприклад, чи ви ходили колись в цирк? Я колись, друзі, ходив в дитинстві в цирк, коли ще був маленьким хлопчиком, невіруючим. Я ходив на, є такі фокусники-ілюзіоністи. Ну от я пам'ятаю, що коли я був маленьким хлопчиком, ходив, був такий ілюзіоніст Еміль Кіо. От Еміль Кіо був дуже відомим фокусником-ілюзіоністом. І в нього така була якби пісня, яку співав цей фокусник, він співав так російською мовою: «Я Кіо, я дарю вам чудо, нам Кіо дарить чудеса», він таку співав пісню. І він міг з одного, знаєте, от якби з перевернутої шляпи доставати і доставати багато-багато різних речей, і ці речі ніколи якби не закінчувалися. І коли ти дивишся на ці речі, думаєш, як таке може бути, і розумієш, що тут якісь, ну, приховані трюки, скажімо. Брати і сестри, уявіть собі, Ісус Христос помолився над 5 хлібами. Ну, я так, наприклад, уявляю, що помолився, написано благословив Бога Отця, написано в іншому Євангелії, віддав подяку Богові. Перед їжею Ісус Христос подякував за їжу, подякував Бога Отця. І раптом, коли ці 5 хлібців, які лежали в якомусь кошелі, учні почали доставати ці хліби із цього кошика. Достають один хліб, 2 хліба, 10 хлібів, 1000 хлібів, а хліб не закінчується. От вони якби з цього кошика достають хліб, або, може, Христос доставав цей хліб, ми вже не знаємо згідно деталей цього місця, а хліб це не закінчується. Друзі, уявіть собі, що наскільки ця подія мала справити враження навіть візуально на людей.
Хліб, який не закінчувався, і всі знали, що це було лише 5 хлібців, це було явне чудо, коли Бог примножив хліба. Взагалі, Ісус Христос в цій історії виглядає як Бог-творець, який на початку світу із нічого творив видимий світ. Богу не треба було якихось передвічних матеріалів, Бог з нічого, з невидимого створив видиме, але в даному випадку потім Богу треба було 6 днів, щоб цю видиму матерію, яка була створена ним на початку, як передматеріал, надати йому вигляду протягом цих 6 днів. Тут Ісус Христос бере цих 5 хлібців, і написано, ці 5 хлібців стають тисячними хлібами. Вони не закінчуються, люди насичуються, але це тільки були хліба, до них потім ще була риба. Хліб і риба. І ви знаєте, ми можемо лише зараз абстракційно уявити, як це було. Якщо ми зробимо такий синопсис різних Євангелій, ми побачимо, що люди сіли рядами по 50. Тобто це був організований прийом їжі. Я, друзі, навіть не можу зараз уявити, я, наприклад, не знаю обставин цієї історії, можливо, учнів було більше як 12, в нього було і 70 учнів, як можна було обслужити навіть цих людей? Не то, що, друзі, нагодувати, як можна було обслужити цих людей. Як, наприклад, це надприроднє чудо, яке явив Ісус Христос, який засвідчив їм про те, що Бог, Отець, наділив свого Сина правом, здатністю робити ці чудеса. І, ви знаєте, Син Божий зробив це чудо, щоб показати свою божественність. Він є Бог-творець. Для Бога немає нічого неможливого. Ісус Христос робить чудеса. І ці чудеса мали бути покликані на те, щоб викликати якби початковий інтерес у людей, щоб вони далі, зацікавленість людей, щоб вони далі і далі йшли за ним, щоб вони далі і далі пізнавали Його. Да, Христос не хотів, щоб віра людей стверджувалася на чуді, тому що ми читаємо в Євангелії від Іоанна, що коли люди наїлися хліба, наїлися риби, вони почали шукати Ісуса. І знайшли Його, і Він їм сказав такі слова: «Я знаю, чого ви знайшли мене, чого ви шукаєте мене. Тому що ви їли хліб і наситились». І якби він їм каже, що є в мене інший хліб. І я є хліб, який сходить з небес і дає життя цьому світу. Брати і сестри, наш Господь Ісус Христос – це справжній хліб. Він продовжує робити чудеса в житті людей. Він продовжує змінювати наше життя і робить це своєю божественною силою і владою. Він робить те, що неможливо людському розуму, те, що неможливо людським зусиллям. Він дає стомленим силу. Він дає людям здатність Змінюватися в Його образ. Він нас наділяє своєю благодатною силою. Благодать – це і є ця сила, яка пов'язана з Його воскресінням, щоб далі і далі ми залишалися віруючими. Бог нам дає силу, Бог нас проводить в небо, Бог зберігає нас від багатьох падінь. Ісус Христос є Богом, який пообіцяв нам, що ми війдемо в небо, що ми отримаємо нові прославлені тіла і будемо вічно радіти з Ним в Його царстві. Ми віримо в цю істину, це євангельська істина. І для мене, брати і сестри, велике чудо, знаєте, що в житті багатьох із нас, от подивитися на наші обставини життя, на ту проблематику, на наше минуле, яке нас доганяє в нашому теперішньому, людським розумом, ми б сказали, неможливо залишитися християнином. Ну, якби це неможливо. Ну, як можна, будучи мати якісь обтяженості в минулому, тепер не повертатися до свого минулого життя? Брати і сестри, це робить Господь Ісус Христос своєю силою. Силою Творця. Творця, який робить з невидимого видиме, який примножує видиме, який надає вигляд своєму творінню в шестю днях творіння в першому розділі книги Буття і в цих перетворенні цих 5 хлібин на тисячі хлібів, 2 рибин на тисячі рибин. Сестри, це робить наш Бог-Творець, Ісус Христос, Син Божий. Він сьогодні той самий, Він сьогодні продовжує являти себе в житті нашому. Я хотів би, щоб ми зараз згадали наш минулий рік. Я вже на початку казав, що, можливо, у нас нема таких явних чудес, у нас не було там, знаєте, моментального перетворення, там, чудового насичення. Але скажу, друзі, в когось була надзвичайно чудова операція, в когось була милість від того, що Бог послав комусь неочікувані фінанси, на які ви не розраховували. Хтось може засвідчити, що сказати, що я отримав силу в той момент, коли мені здавалося, що я вже як на якійсь грані, і ось-ось якби на грані падіння, але Бог зберіг мене у вірі. Ми можемо засвідчити, що Бог зберігав в мені радість, я міг бути добрим батьком або матір'ю для моїх дітей, що в мене вистачало на них свого терпіння, і я міг залишатися для них авторитетом в рамках сім'ї. Сестри, це все невеличкі чуда, якими Бог супроводжує наше життя. Нам є за що дякувати нашого Господа. Нам є що згадати в нашому житті, хоча ми не бачимо явних великих чудес, про які ми можемо сказати, які були в Старому Завіті і на початку утворення молодої церкви. Але Бог сьогодні залишається тим самим Богом, який продовжує робити маленькі чудеса в нашому житті. Давайте ми подякуємо Богу за Його чудеса, за Його милості до нас. Амінь.
Боже святий, хочу подякувати Тобі сердечно за цей вечір і за цей рік, який вже минає. Хочу подякувати Тобі за керівництво Твоє, за Твою присутність в нашому житті, в моєму житті. Я хочу подякувати Тобі за якісь певні трудності, які виникали, і в яких Ти вчив зближатися з Тобою, шукати лиця Твого. Я хочу сердечно подякувати Тобі, що Ти більше і більше в Євангелії відкриваєш Сина Свого, Його силу, Його красоту, все те, що Він зробив для нас, людей, для мене, і Ти неймовірно Духом Святим працюєш, щоб віра моя зміцнялась, віра в Христа Ісуса, як єдиного посередника поміж тобою і мною, того, хто приніс мені усиновлення, того, хто дає мені право надіятись на майбутнє. Дякую тобі сердечно, що в час такого лихоліття немає потреби тікати з наших домівок, що ми тут можемо зібратися. Боже, Ти бережеш і місто наше. Дякуємо тобі сердечно. Хотілося б просити милості Твоєї, щоб Ти наблизив настання миру, і щоб ця ситуація могла би повернутися до мирного існування. Поверни нам, будь ласка, цей солодкий мир, якому ми жили. Боже милостивий, я дякую Тобі, що сохранив нашу велику родину, і старших, і менших дітей, що Ти дарував нам онуків. Я дуже дякую Тобі, Господи, за весь цей рік, який був сповнений благословінь Твоїх, хоча були і певні обставини, які викликали і тривогу, і сльози. Я дякую, що міг бачити насправді силу членів тіла Твого. Я дякую, Господи, що я майже фізично міг відчувати, коли люди моляться, і яка охорона, яка сила, яке чудо Твоє, Боже, явно було. Я дуже це ціную і дуже тішусь і радію цим. Боже, хочу так само не залишитись невдячним за все, що Ти робиш для нас в нашому житті. Хочу і далі поклонятися Тобі, служити, смирятися перед очами Твоїми і рухатись назустріч до вічності, до Царства Твого, яке відкриється в силі славі, якого очікуємо ми, як народ Твій, як церква Твоя. Боже, благослови, щоб і я жив в очікуванні цього. Поклоніння Тобі, хвала, честь і слава Тобі, нехай буде і від мене в цей час, Отець, Син, Святий Дух. Амінь.
Щира подяка тобі, наш Господи Ісусе, за те, що Ти славно переможено воскрес із мертвих. Дякую тобі за те, що Твоя сила Воскресіння сьогодні є в нашому житті. Ти нас продовжуєш піднімати від наших труднощів, проблем, падінь. Ти, Господи, даєш нам сили далі і далі йти за Тобою. Ти, Господи, наш Спаситель, і ми радіємо в Тобі. У нас є глибока внутрішня радість, що ми належимо Тобі, що ми з дня на день наша внутрішня людина, вона все більше і більше освячується, стає схожою на Тебе. Я також хочу бути вдячним Тобі за те, що сьогодні Твої чудеса, вони мають такий індивідуальний, прихований характер, але кожний із народжених згори може засвідчити про те, що Ти ведеш кожного із нас, являючи нам свою благодать, милість і супровід. Дякую Тобі, Спасителю, за цей минувший, минаючий рік. Хочу подякувати Тобі за те, що Ти давав добрі часи спілкування з братами і сестрами в одній общині. Ти, Господи, дав і в кінці цього року і мені познайомитися з моїми братами, які там на пожиттєвому ув'язненні. І, Господи, Ти розширяєш наші межі знайомств, Ти привертаєш наші серця один до одного, і Ти відкриваєш нам напрямки наших служінь. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі за те, що ми маємо мир і спокій в наших оселях. Ми також хочемо за це подякувати Тобі, за те, що в нашому місті немає прильотів. Господи, дякуємо Тобі, Ісусе Христе. Господи, дякую Тобі за Твоє Слово, яке Ти нам відкриваєш, по якому Ти нас навчаєш, відкриваєш сам себе через нього, даєш натхнення і бажання вивчати його, досліджувати і заглиблюватися. Боже, благослови нас в подальшому нашому духовному житті, щоб ми далі з Твоєю допомогою і силою звершували своє життя, своє служіння, щоб були непохитними, твердими і мали практичну любов один до одного, яка має походження в Тобі, Ісусе. Слава Тобі, наш добрий Бог і наш Спаситель, Ісус Христос Господь. Амінь.